Теночтітлан, 1531 рік.
Tonantzin?
Мати Божа з Гваделупи.
10 años después
Через 10 років після захоплення міста Мехіко військом Кортеса війна закінчилася і серед людей запанував спокій.
Спи, моє серденько, спи.
en el año de mil
У перших числах грудня 1531 року індіанець на ім'я Хуан Дієго
al llegar
вийшов на пагорб Тепеякак, коли саме сходило сонце.
Спи, моє серденько, спи, спи, моя квітко, засни.
Noyolotzin, noxochitzin.
Хуаніто, Хуаніто.
Kanin yeni?
Що це за місце? Куди я потрапив? Чи не про це говорили наші діди, наші предки?
Huehuetque, huehuetque, tocoluan.
Хуаніто, Хуаніто, найменший серед моїх дітей, куди ідеш?
Солодка дитино, солодка дівчинко, пані моя.
Kampa nonahsis?
Я іду до твого дому в Тлателольку чинити справи Божі.
In teoyotl.
Сину, я мати єдиного Бога. Я хочу, щоб мені побудували святиню тут, де ми стоїмо, аби я могла виявити милосердя і співчуття всім, котрі вірять у мене.
Tech motemachilia. Ma xaui nompa inik tekpanxan in Mexiko obispo.
Іди до єпископа в Мехіко і скажи, що я послала тебе, щоб сповістити йому бажання мого серця.
Niktlasojkamatis.
Не хвилюйся, я віддячу тобі, дам тобі щастя і прославлю твоє ім'я.
Дитино, матінко свята, я виконую твоє післаництво. Вирушаю прямо зараз. Я, Хуаніто, твій покірний слуга.
Nimomaseual. Ne, Juantsin. Tejuatsin obispo, nechtlapojpolui. Ilhuikak Tonantsin, notekuiyoe.
Хуан Дієго просить вибачення і каже, що його прислала пані з небес.
Levántate, hijo.
Встань, сину.
Te oiré más despacio.
Ми вислухали тебе уважно і цінуємо труднощі твої мандрівки.
Deseo con que has venido. Juan Diego, acompáñame.
Ходімо.
Sihuapile.
Солодка дитино, улюблена царице, я був там, куди ти мене посилала. Я був у єпископа, але він не повірив мені.
Sihuapile. Amo.
Monelchiua. Itech.
Пошли, о вельможна, когось визначнішого, кому б він повірив. Бо я простолюдин Масехуаль, я простий носій вантажів Мекапаль. Вибач мені, дитино.
Улюблений сину, не бракує мені посланців, але я хочу, щоб ти заніс йому моє прохання і щоб справа була виконана. Прошу тебе, піди вранці до єпископа і попроси в моє ім'я про святиню. Скажи йому, що посилає тебе особисто Діва Марія, що приходиш на прохання Матері Божої.
Kichiuas noteokal. Xikilui, uel nejuatl nisemikak ichpochtli, ninantsin Teotl, in ompa nimitztitlani.
Notecuiyoe.
Пані наша. Дитино, не хочу тебе засмучувати, тому занесу твоє послання.
Ye. Amo nineltokos.
Не знаю, чи повірять мені. Піду вранці, дитино.
Ixkiska mostla. Ye.
Не сумуй, не хвилюйся.
Amo nineltokos. Eso. Amo ximoyolpacho.
Al día siguiente,
Наступного дня у неділю Хуан Дієго ще до світанку вирушив до Тлателолько, щоб виконати Божі справи і відвідати єпископа.
a instruirse de las cosas divinas para ver enseguida al obispo. Tlatelolco, a instruirse de las cosas divinas para ver enseguida al obispo.
Було близько 10-ї години, коли після меси подавали полуденок, на якому перераховували індіанців.
Casi a las 10, a instruirse de las cosas divinas para ver enseguida al obispo.
Він з'явився в резиденції єпископа якраз вчасно.
Al punto se fue Juan Diego al palacio del obispo.
Nikitas in
Я маю побачитися з єпископом, це терміново.
Не турбуй єпископа, не турбуй його.
Tlatoani.
Замовкни. Що тут діється? Заходь. Заходь. Пройшло немало часу, доки обслуга повідомила єпископа, що Хуан Дієго просить про аудієнцію.
Los familiares del Señor, pero habiendo
Коли увійшов до кімнати, впав до стіп єпископа. Засмучений і заплаканий він передав послання від пані з неба, благаючи Господа, щоб єпископ повірив йому.
que ojalá creyera su mensaje.
Прошу повірити мені, ваша екселенціє, благаю.
Tehuatzin, ximonelchiua. Itlanequilis ilhuicac Tonantzin, kimochiuilis iteocaltzin.
Señor.
Екселенціє, воля пані з небес в тому, щоб ви збудували святиню, яку вона бажає.
¿Dónde la vistes, Juan?
Де ти її бачив?
¿Cómo es?
Як вона виглядає?
Comprende.
Зрозумій, я маю мати докази, щоб тобі повірити.
Hacerte creer.
Tlacatl ximoctilinesca in sihuapili.
Decidme cuál es la señal que queréis.
Тоді скажіть, що я маю в неї просити?
Ella sabrá.
Вона буде знати. Тихо. Іди звідси, простак Мосехуаль. Заспокійся. Тихо.
Vayan
Ідіть за ним і не зводьте з нього очей. Я хочу знати, куди він ходить, з ким бачиться і розмовляє. Вперед.
Los que venían tras él
Коли ті, що слідували за Хуаном Дієго, дійшли до яру, через який був перекинутий міст, що вів на пагорб Тепеякак,
le perdieron.
то зрозуміли, що втратили його з виду.
En ninguna lo vieron.
Він зник. Де він подівся? Зник.
Amo melauak.
То неможливо. Що сталося?
Señor, parece ser.
Екселенцію, він зник. Покарай його!
Amo melauak. Mentira.
Покарай!
Oximakili. Oximakili.
Señor obispo.
Вони казали, що Хуан Дієго брехун і його слід покарати.
Si vuelve.
Коли він повернеться, зразу приведіть його до мене.
Amo melauak.
Ходімо. Ходімо.
Siuapile.
Солодка дитино, пані моя, єпископ мені не вірить. Він анітрохи не повірив і наказав мені принести докази.
Siuapile. Amo ninelchiua in tlahtoani obispo.
Juantsin.
Хуаніто, найменший з моїх синів, приходь вранці за доказами, котрі понесеш єпископу.
Inik tikitkilitiw, ueyi tiopixki in tlaneltilistli, in neskayotl in mitstlajtlanilia.
Mostla.
Прийду вранці, дитино. Завтра повернуся.
Хуан Дієго, іди в Тлателолько за священником. Нехай прийде з останньою послугою, бо прийшов мій час помирати.
Kema.
Добре, вуйку.
Amantsin niualas.
Я швидко повернуся.
Salió deprisa Juan
Хуан Дієго, не гаючись, вирушив в дорогу, але пішов іншим шляхом, щоб не зустріти пані з небес і виконати останню волю вуйка.
de su tío.
Але пані з небес стала на його дорозі.
Tajo.
Мій дорогий сину, куди ідеш? Куди прямуєш?
Sihuapile.
Солодка дитино, донечко моя.
Niktekipachos.
Ти сьогодні дуже рано прокинулася. Я мушу тебе засмутити. Я йду тут тлатильолько, а твою справу я залагоджу вранці.
Ma xikkaki, noxokoyouh.
Найменший з моїх синів, ти надаремно тривожишся і засмучуєш своє серце.
Mochiua moyolo.
Не турбуйся хворобою вуйка, він не помре.
Kolis motlatsin. Kamak mikis.
Хіба мене тут немає?
Xamo nikan nika.
Хіба не я є вашою матір'ю?
Notecuiyoe.
Моя пані, дай мені якийсь знак для єпископа.
Linesca in tlatoani obispo.
Xitleko, noxokoyouh.
Іди на вершину пагорба і знайдеш там різні квіти. Нарви їх і склади в букет, а потім повертайся до мене.
Nikan nixpa, xikualuika. Bernardinotsin.
Бернардіно, не бійся, твій час ще не настав.
Amo timomikilis. Kajual tikitatiuh in obispo.
Іди до єпископа і розкажи йому, що бачив.
Ajtik.
Скажи йому, що я, Мати Божа з Гваделупи, оздоровила тебе.
Tikiluis nej.
Guadalupe. Guadalupe.
Del cerrillo
Цей пагорб не був відповідним місцем для квітів. Були там урвища, будяки, колючі кактуси і кущі.
Mezquites. Y cuando llegó a la cumbre,
Але коли Хуан Дієго вийшов на вершину, він був вражений буйним цвітом.
Tonantsin.
Мати наша.
Era el mes de diciembre.
А був то грудень місяць, час, коли мороз не дозволяв нічому рости.
Bajó inmediatamente.
Хуан Дієго зійшов з пагорба і приніс квіти пані з небес.
Noxocoyouh.
Сину мій,
Auh in tejuatl.
ти мій посланець, гідний моєї довіри.
Auel ixpan obispo.
Тобі треба лише розпростерти плащ перед єпископом, і ти зворушиш його серце і серця усіх священиків.
Axka tlatoani. Niman mochiuas,
І тоді вони збудують святиню, про яку я просив.
Llegando nuevamente a casa del obispo.
Хуан Дієго повернувся до резиденції єпископа, притримуючи згорнутий плащ і пильно бережучи дар Пречистої Діви.
Llegando nuevamente tras el Mas al llegar a la
Але коли опинився перед входом,
Я маю прийти до єпископа, це терміново.
його немає. Що ти там маєш?
Kanin otikuik?
Звідки ти це взяв? Хуан Дієго, заходь, сину.
Pasa, Juan Diego. Tlen tikitak?
Що ти там бачив?
Tlen tikitak?
Що бачив?
Tlen tikitak?
Ну що?
Señor Juan.
Екселенція, прийшов Хуан Дієго, каже, що має докази.
Tejuatsin obispo, onikchijki motlanauatil.
Señor obispo, hice lo que me ordenó.
Я зробив все, як ви мені наказали, екселенція.
Nikan ka ineska ilhuikaktonantsin.
Aquí está la señal.
Ось доказ, який надсилає вам пані з небес.
Nikan ka ineska ika moyolotsin.
Dígnate a recibirla.
Прийміть його, прошу.
Хуан Дієго, вибач, що я тобі не повірив. Вибач, Боже, що сумнівався. Дякую тобі, Господи.
A partir de ese momento,
З того часу Хуан Дієго опікувався каплицею, в якій поміщено чудотворний образ, який приніс мир і злагоду його народу.
Yu mochiua.
Хай буде воля Твоя, Ісусе. Амінь.